Хто жив у гуртожитку, той зрозуміє, що у гуртожитку не пахне любов'ю. Там пахне дерьмом. Я ще жив у гуртожитку на Зуфранику, там такі були погані умови. Дуже були погані умови, але я дякую гуртожитку за один момент. У гуртожитку я став чоловіком. Була одна подруга, дуже мені подобалась, її було Юля звати, така сексуальна, все. Але у мене була проблема, я в той момент, рік у житті у мене був, що я не був сексуальний. Блядь, це що, родина моя приїхала чи що? Але я тоді був лох, ну, типа, хотів навчатися, все. І поки я грез граніт науки, Юля грезла всім яйця там. І, коротше, я думаю, треба якось до Юлі підкотити. Я, коротше, купив букет великий такий, ну, конфети. Я жив на п'ятому поверсі, вона на четвертому. Я спускаюся, коротше, і дивлюся, а Юля лежить з Іваном. Я у шоці.